Доброго ранку. Що ж, сьогодні ще один день, і ми вже зі Славою. От Слава там щось ще дорізає, підрізає те, що я вчора пропустив в кімнаті. І ми сьогодні плануємо пофарбувати, пофарбувати стіни. У нас не дуже багато часу, тому що ми ще хочемо сьогодні встигнути на фільм. Тож, запрошую до, до участі. Хто дивився наші розпаковки, пам'ятає, що нам одній з перших розпаковок попався отакий розпилювач, так, електричний розпилювач. Зараз ми його спробуємо використовувати для цієї фарби. Так? Ця фарба у нас залишилася ще торік. Ми робили ремонт в спальні, так теж фарбували. От, і зараз ми її використаємо. Але Слава каже, що вона досить густа для того, щоб її в розпилювач наливати. Хоча ось тут на фарбі, якщо ви подивитесь, от, написано, що можна використовувати в розпилювачі. Номер один в Німеччині. Тобто Альпіна. Ну, не, не знаю. Не знаю, що сказати. Зараз подивимося, подивимося, як, чи потрібно її розбавляти, чи вона так іде. Не зрозуміло. Знаєте, як швидко нагріти фарбу? <laughs> Я ні. Я тільки здогадався, що потрібно налити гарячої води, так, поставити, тому що температура фарби, для того, щоб вона попала в розпилювач, має бути двадцять один — двадцять два градуси. А ця фарба, вона стояла в підвалі, звичайно, там дуже холодно, тому ми поставили її гріти, ну, щоб швидше її розігріти, тому що вона густа. І подивимося, слухайте, подивимося, що з цього вийде. В інструкції було написано, що її можна було розводити водою. Ми це не прочитали, тобто вона була густа, треба її розвести і... Ой, не забагато.
Ні, вона має бути рідкою.
Ну, це вже занадто вона рідка.
Нормально.
Коротше, в інструкції було написано, що вона, її можна розводити водою, але Слава щось дуже за, за рідко.
Вона, вона має за сорок п'ять секунд стекти з тієї чаші.
Так, я розумію, але це на щось занадто вже ж.
От. Ну так три слоя зробимо.
Ну, правильно, тут написано, що вона взагалі два слої потрібно її наливати, ну окей.
О, дивись, воно вже загусло. Ну, тобто зараз воно ще цей.
Як звичайна ця а, мікро... Господи, як звичайна водоемульсіонка. О.
Ну, але це акрилова. Ну, окей, окей. На інструкції написано, що її можна розводити. Тож ми її розвели.
От.
Так, ми зараз перевіряємо.
І воно має
Фарба має через ось цей наповнювач протікти
за сорок п'ять секунд.
за сорок п'ять секунд. Ну, я не знаю, вона протікає за сорок п'ять секунд? Чи треба було за, за, за час засекти?
Нормально, коротше.
Так.
Знаєш?
Зараз ми так заливаємо. Слухай, мені здається, що вона якась дуже густа. Ще якийсь комок туди впав, чи мені так здалося?
Зараз перевіримо там. Ну, ось так це виглядає.
Так, тільки, будь ласка, не на мене.
Цю стіну.
Ну, так.
Вже з Богом. Не знаю я, що це буде.
Ну, ну зараз подивимося. Ми робимо... І так, смертельний номер. Все. Ну, досить непогано для першого слою, так? А потім буде другий і третій, може.
Угу.
Ну, давай, давай.
А як стосовно?
Так, так, так.
Нормально буде?
Да, прямо на потолок.
Підготовка має бути. Не робіть, як ми.
Не робіть, як ми. Підготовка має бути. Треба застилати плівкою, клеїти плінтуса цим малярним скотчем.
Малярним скотчем, так.
Да. А так, в принципі, виходить гарно. Трошки полосами, але другий слой все нівелює. Воно ще мокре, я зараз намагався пройтися ще раз. От, але воно нічим не допомагає. Треба, щоб воно просохло. От так.
Пофарбували. Перший раз, е, і він буде завжди з такими плямами. Треба, нехай воно підсохне, і ми нанесемо другий е, слой фарби. От. Відмив підлогу. А, там, бачите, залишилися отакі. Не знаю, що з ним зроблю, придумаю, що ще. Але в підлогу відмив, відшкрябав від фарби, яка тут була. От, ця зона просто жахлива, просто жахлива. Я, напевно, щось тут буду думати, або повністю це здеру і поклею якісь шпалери, або щось перефарбую, ще невідомо, не знаю. От, але поки що так, як воно є, мені не подобається. Ну, взагалі, навіть якщо воно буде там зафарбовано, воно мені не подобається. Швидше за все, я це все здеру і, можливо, тут щось наклею. Або, можливо, у вас є якісь поради, що з цією частиною робити. Ну так, щоб недорого. От. А зараз нехай воно сохне, а ми побігли, побігли в Cinema City, бо хочемо встигнути на Вонки. Вже треба все Ж таки включити.
Боже, ніц не видно. Противотуманки?
Да, на всякий випадок.
Ну, туману... Ні, туман є.
Так, я включу противотуманки.
Їдемо на Вонку. Він на сімнадцять нуль нуль. Ось така погода, і таке летить дуже міленькі е, часточки, і вони як не туман, а як мікродощ. Не знаю, що це таке. Другий раз таке в житті бачу. Перший раз бачу позавчора. Да. Дофарбували все, що могли, помили. Мар'яну сподобалась е, реклама Вонки. Ну, мені теж було цікаво, да, досить так.
Давно.
Тому йдемо на Вонку. Трошки познімаємо, можемо там, ну, типу, чуть-чуть кусочки. Типу, що ми там і все. Погода отвратительна.
Ну, от хто сигнал? Це хто сигнал?
Каток відкрили. Сітік називається. Підемо, може, на тиждень. Боже, скільки там вже людей, тьма просто.
Ну, скільки народу.
Да, народу повно, і всі ці машини запарковані. А ми майже приїхали. І майже встигаємо.
Сім років я мандрував світом, набуваючи досвіду і майстерності. Я, бачте, трохи чарівник, трохи винахідник, а ще роблю шоколад. Тож набрали в рот трави і сидіть нижче води. Стоп, щось я накрутив. Розплутайте.
Не продаєш шоколаду – не відкриєш крамницю. Не маєш крамниці – ніде продавати шоколад.
Марити наяву заборонено.
Мене звати Віллі Вонка.
А він вправний. Аж занадто.
Отже ж, за останні два тижні я кілограмів сімдесят набрав. Ви зміните її життя, містер Вонка. І знайте, не тільки її.
Тікай!
Усе прекрасне завжди починається з мрії. Здійснюй свою.
Це був прекрасний фільм Вонка про е, мрії, про те, що вони збуваються. Головне вірити в це, головне прагнути до цього, робити щось і е, про те, що в тебе є хороші друзі, е, які тебе в цьому можуть підтримати. Отже, мрії збуваються, вірте в це. Ми зайшли в сільпо за продуктами. Зараз будемо їхати додому, але хочу вам показати ялиночку, яку тут, які тут є ялинки і подарунки. От.
Ялиночки, і тут отакі подарункові бокси. Ну, кекс. А, я думав, це бокс, а це просто кекс. Я думав, це ясно. Там просто різдвяний кекс. По шістсот гривень. Отак. Бачите, вже багато алкоголю виставили. Такі новорічні корзини там продають. Так. А ще е, там знаходиться, <laughs> Слава виглядає, чи йду я, чи ні. А тут ще знаходяться новорічні подаруночки. Але щось вони всі за сто гривень. Так, вони всі за сто гривень. Адвент-календар. О, кітки ми минулого року його брали, і він, ну так собі, насправді. М-м- ну так. Дорого-дорого. Дорого багато. В Таврії краще, дешевше. А бачите, що тут є? Ну, наприклад, за дев'яносто сім зараз зі знижкою є такий сувенірний набір. От, е- стимул. І є ще такий Happy Winter е- за п'ятдесят гривень. Ну, навіть, навіть не знаю. А, бачите, ця сто тринадцять гривень, ця сумочка, яку ми взяли в Таврії зі знижкою. Тому, ну, там вигідніше брати. Там вигідніше. Ну, гаразд, візьмемо оцей набор, новорічний Максі і Happy Winter. Так, а більше тут нічого такого немає. До ста гривень нічого.
Це останній розмір. В комплекті є звичайні шнурки.
Ага.
Такий людина виноград.
Так, а мені здається, ти нещодавно купував собі конверси.
Так.
Ти хочеш саме такі?
Да, хочу такі теж. О, вони мені здаються гарними.
Ну, міряй.
М?
Ну, слухай, якщо вони тобі подобаються, ти їх будеш носити, то чому ні? І ціна їх тисяча двісті, так?
Да.
І в них ще жовта підошва.
Да, клас.
Так, а мені подобаються, мені подобаються ось такі. Вони там щось чотири з чимось коштують, чотири двісті. Вони є в різних таких кольорах. І ціни погані тут.
Ну що, з покупкою тебе?
Дякую. Що?
З покупкою тебе.
Дякую.
<laughs> Все ж таки Слава купив. Це такі. Вони бускові, напевно, чи якого вони кольору?
Фіолетовий.
Ну так. Бусковий.
Бусковий — це сиреневий. А це фіолетовий.
Добренько, ну їдемо додому. Бо у Слави ще робота сьогодні в неділю. Ой. Доброго ранку. І що ж, які плани у нас сьогодні? У нас сьогодні мовний клуб, тому е, нам потрібно буде десь о другій виїхати. Ще потрібно буде заїхати на нову пошту, е, відправити подарунок. А ще я би хотів зараз піти і дофарбувати е, стіни. Е, тобто пофарбувати ще одним слоєм, так, другим слоєм. А, і ем, я думав, що ж робити з цією стінкою, ай, де були полиці, так, щоб мінімально якось на неї затратити зусиль та коштів. І поки в мене немає особливих ідей. Ну, тобто, в мене була ідея е, зробити такі графічні якісь узори е, різним, різними кольорами. Але для того, щоб робити, потрібно, щоб там була гарна е, поверхня. І мені здається, е, всі е, нерівності будуть видні. Тож, є ще ідея рейок. От, можливо, рейки – це саме те, що буде потрібно. Ну, побачимо. Побачимо, як... Е... Побачимо, тому що, можливо, прямо на рейках і зупинюсь.
Як тобі?
Я не скажу, що сильно п'ятна видно на телефоні. Ну, ти зараз профарбував і не видно.
Ну так. Нам потрібно ще піти купити малярний скотч, щоб коли ми будемо це фарбувати, оцю частину, щоб заклеїти стіки. Не мала, не мала баба клопоту, купила поросяння. Почала робити ремонт. Їдемо відправляти нашій підписниці її подарунок, її приз. Так, а далі на мовний клуб. Уф. Ну, приїхали, приїхали додому. Слухайте, півгодини простояли під метро, тому що була повітряна тривога. Так і не попали. Кляті шахеди. А тепер додому.